сімнадцятий під'їзд на Корчагінців п'ять. Ремонт повним ходом. На кожному поверсі свої роботи. Тут штукатурять, шпаклюють та фарбують. Вже зараз під'їзд не впізнати і не порівняти з тим, що тут було.
Та взагалі страшно. Страшно вообще зайти. Повністю за... Ну, там вообще, я не знаю, тут не було живого місця. Ну, все, всі панелі, всі вони всі получили, все сипалися, обдирали прямо е, чуть не до самої штукатурки.
У більшості будинків міста комплексного ремонту під'їздів не було з моменту їх будови. За попередніми оцінками фахівців, третина приміщень вимагає ремонту. Щоб оновити їх усі, лише ініціативи міста замало. Основне – зацікавленість місцевих мешканців. Лише об'єднавши зусилля, можна змінити стан внутрішніх приміщень. Так сталося і по вулиці Корчагінців, п'ять.
Мы как бы сами провели анализ состояния подъезда и перечислили все пункты, которые нам необходимо выполнить, и все эти условия наши были приняты.
Мы рассказали свое, как говорится, горе. Нас выслушали внимательно. Мы сказали, что вот так вот с нашей стороны. А ну, и как-то вот я, допустим, очень благодарна, что нас поняли сразу, и таких лишних вопросов не было.
Мешканці погодились придбати матеріали, робочі руки надала районна адміністрація. Зараз на стінах рівномірний білий колір. Залишилося пофарбувати їх масляною фарбою, і під'їзд можна здавати. За аналогічною схемою працюють і в інших районах Харкова. В райадміністраціях кажуть, до ініціативи місцевих мешканців готові дослухатись постійно, і така співпраця дає результат. Надія Більченко, Євген Шинкаренко, Харківські ізвістія.